Ось дивіться, недоступний режим П К, не можу його ввімкнути. Розділення екрану також недоступне для активації. І що тепер робити? Але рішення є. Бачите, вже все доступне для активації. Дивіться далі, як вирішити цю проблему. Всім привіт! Я вже знімав відео розпаковку планшету Lenovo Idea Tab Pro дві тисячі двадцять п'ятого року, ось він, а також відео демонстрацію режиму П К на цьому планшеті. Цей планшет належить моїй дочці. Нещодавно вона захотіла до нього клавіатуру і мишку, щоб повноцінно використовувати режим П К. Але саме до цього планшету є фірмова клавіатура чохол з тачпадом. Ось так вона виглядає. Ця клавіатура чохол перетворює цей чудовий планшет на ноутбук, особливо в режимі П К. Бабуся зробила подарунок своїй онуці. Купила цю клавіатуру чохол, дочка її підключила і побачила ось це. Неактивні іконки режиму П К і розділення екрану. Ми довго лазили по налаштуваннях, запитували пораду в чата джі пі ті, але так і не вирішувалася дана проблема. Я думаю, що вона виникла після одного із останніх оновлень системи до версії сімнадцять, от версії сімнадцять, на базі Android шістнадцять. До речі, ця проблема – це не поодинокі випадки. Багато хто на спеціалізованих форумах писав про неї. Навіть деяким користувачам відповідала підтримка Lenovo, але відповідала вона щось взагалі не по темі і про речі, які, на мою думку, ніяк не пов'язані з вирішенням даної проблеми. Але я все-таки знайшов одну відповідь від іншого користувача, не від служби підтримки Lenovo, і зараз вам покажу вирішення даної проблеми. А ви поки що, якщо вам корисне це відео, або ви просто хочете підтримати мій український канал, поставте лайк і підпишіться. Також можете написати коментар, чи стикалися ви з такою проблемою і як її вирішили. Перед тим, як я покажу вирішення проблеми з недоступним режимом П К, покажу, що я ще помітив, коли лазив по налаштуваннях. Ось дивіться, є тут One Vision, він теж недоступний для зміни. І коли я лазив по форумах, я натрапив якраз на відповідь, пов'язану з цим One Vision, що якщо його активувати, то режим П К знову запрацює. Але ж як його зробити доступним для вибору?
У тій відповіді на форумі писало, що потрібно увійти в режим розробника. На різних пристроях вхід в цей режим може відрізнятися, і обов'язково потрібно виходити з нього. Переважно це перезавантаження пристрою або окремий пункт в меню для виходу з цього режиму. Щоб увійти у режим розробника на даному планшеті, потрібно в налаштуваннях знайти пункт про пристрій. Ось він тут. І там знайти версію системи. Ось тут вона. Починаєте швидко тапати по цьому пункту і має активуватися даний режим. Дивіться. Бачите? Тут навіть пише, скільки разів потрібно ще натиснути, щоб увійти в режим розробника. Все. Тут ми вводимо свій пароль або відбиток пальця і входимо в режим. Коли ми вже розробник, коли в нас активований режим розробника, ми переходимо в загальні налаштування. Ось. Далі. Тут є параметри розробника. Гортаємо вниз. Шукаємо One Vision Controller. От оцей параметр. А ну зараз спочатку перевіримо. Режим П К і розділення екрану не активні. Вмикаємо One Vision Controller. Так, дивимося в налаштуваннях. Бачите, вже все активно. Дивимося в шторці. Ось режим П К і розділення екрану теж доступні для активації. Так, давайте зараз перевіримо, чи доступний для активації режим П К. Відкриваємо шторку. Бачите, запустився режим П К. Тепер можемо вийти з режиму розробника і про всяк випадок перезавантажити планшет. Тепер все працюватиме. Якщо відео було корисно, ставте лайк. Також можете підписатися, щоб не пропустити нових корисних відео. Дякую за увагу, мирного неба і до зустрічі!